Получається, кожен день зранку я виїжджаю, бачу, в шість приїжджаю, темно, а я живу в селі, треба щось і щось і зробити, і зібрання ввечері, дуже щільний графік. І в одних вихідних я поїхав, не був, другий вихідний не був, третій, і, і тут а, Льоня розвозив допомогу, і я теж думав в себе в село завести допомогу, і це єдиний день, це субота. А суботу треба щось робити. І я приїхав ось і думаю, і треба вдома багато що зробити, і, і треба гуманітарку, думаю, що робити, знаєте. Мені говорять, якби, що ти і так вдома не був, знаєте, і думаю, Господи, що робити? Ну ладно, віддам цей день, ну, робота. І на роботі треба бути, і вдома треба щось робити. Вирішив, привіз я допомогу в суботу, вже субота день ніби зайнятий, нічого не буду робити. І я, коли грузив допомогу, я собі привив пальця. Коли ще грузив допомогу в Сумах, прибив пальця і думаю, чи, чи це випробування, чи це перешкоди. Думаю, що робить Господи? І в понеділок пішов на роботу, пішов до лікаря е, з пальцем, він мені до хірурга, він мені зробив у травмпункт і сказав, прийдеш завтра, якщо буде боліти, дамо тобі лікарняне. Я прийшов вже у вівторок, кажу, що ще трохи болить. І він мені, хірург пише лікарняне, каже, до наступного вівторка. Я не пожалів для Бога один день суботи, а Бог мені дав вісім днів. Слава Господу! Хай Боже ім'я буде прославлене.
У мене теж свідчення, коли віз допомогу із Рівного сюди, з прицепчиком їхав, і вже ну, десь дві з половиною тонни було вантажу, до Пирятина доїхав, і хочеться спати. Думаю, зупинюся на заправці, пройдуся, вмиюся. І тільки зупинився в Пирятині на заправці, вже зупинився. Але в мене там циліндрик підклинює, я думаю, понажимаю на тормоза, щоб, щоб він там трошки поворушився, щоб не, не грілися тормоза. І я тільки нажимаю тормоза, і просто педаль провалюється до, до поліка. Просто легенько. Не поняв. Тож став нормально, їхав сто кілометрів на годину швидкості, блокпости, Київ, пробки, пасажири, груз. Заглядає, заглядаю під машину, а брат один був ще зі мною, нажимає тормоза, а звідти просто шланга напором свіщ рідина тормозна. Ну, просто лопнув шланг. От іменно в цей момент. Просто в цей момент. Бо дивлюся в бачечок, нормальний уровень. Тільки чуть-чуть впав, чуть-чуть, ще, ну, ще, ну, оце він лопнув. Отака милість Божа. Заглушили той шланг, потім доїхали до Сум. Ну, правда, страшнувато, бо в сторону тяне, такі були ще нюанси.
Фура назустріч їде, і, а там е, по його полосі йдуть пішоходи, і він їх обминає і так геть на мою виїжджає полосу. Ну він з тим, щоб я притормозив, що він встиг вернутися. Я що буду тормозити лівим колесом, ще скоріше в нього заїду в сторону. І я, Господи, що робить? Тут крутий спуск, узбіччя, тормозити нема змісту. Їду так, як їду, що Бог дасть. Дав Бог так, так ну, міліметровка роз'їхалися. Отаке чудо Боже. І ще одне чудо, приїхав в Юнаківку, і одна вдова там попросила кришу поремонтувати. Металева криша, дірки попрогнивали. Ну, стара, звичайна хата. Ось. І я заїхав до неї, завіз гуманітарку і подивився на ту кришу, думаю, десь мені треба знайти оту пленку, що газові труби обмотують, як в землю ложать, самоклеюча така пленка. Думаю, колись я в одної бабусі років десять назад бачив такий моточок вузенький, хоча він туди би трошки не підійшов, бо там ширші дірки. Ну, щоб оту пленку і на бітумний герметик, до речі, може комусь пригодиться спеціальний такий бітумний герметик, як смола, він для криші дуже чудово підходить. Зараз обстріли, можливо, якісь моменти такі треба щось заробити, зробити. І от думаю, де мені знайти оцю пленку і, і цей герметик? І я буквально метрів двісті від'їжджаю від цієї вдови переулком, там їхав до іншої сім'ї, і проїжджав понад одним дідом, я за нього вже й забувся, в списки його не включив, але проїжджаючи, зупинився, думаю, завезу, там резервні були пакети, і заходжу, а він в дворі. Я: добрий день, Гаврилович, привіз вам допомогу. Він каже, ходи зі мною в сарай. От просто з двору веде мене в сарай. Я не пам'ятаю по цей день, що він хотів в сараї мені показати і розказати. Після того я його питав ще раз, що він хотів мені показати, він теж не пам'ятає. Ну, він заводить мене в сарай, щось розказує. А я так оком хазяйським глянув і дивлюся, в кутку така бухта стоїть сорок сантиметрів висотою, десь тридцять в діаметрі. Я перебиваю, кажу, Гаврилович, що то у вас там таке стоїть? А це така пленка, колись газові труби мотали. Кажу, де ви в Бога взялися? Я тільки п'ять хвилин назад подумав, де мені знайти таку пленку. І все, він мені одмотав, скільки треба, пішов в магазин, останній тюбік того герметика купив, і якраз все хватило, і тої пленки, і того герметика. Слава Богу.
Я думаю, що за технічним станом автомобіля треба дивитися обов'язково, але бувають такі моменти, да, непередбачуване. Ми, не, ми ніколи не дивимося на ті шланги, ми їх не міняємо, хоч я думаю, що як любий змінний матеріал треба міняти, деталі треба. Ми міняємо помпи, ми міняємо ремні, ми міняємо колеса, ми міняємо колодки тормозні, а шланги не міняємо, або хоча б заїжджати їх передивлятися. Це дійсно, ну, на це треба звернути увагу водіям, ті, які їздять. Я теж хочу розказати свідоцтво. Минулу суботу.
Я тут загрузив буса і прицепа здоровенного і поїхав на Писарівку. Ще й перевіряли, перевіряли тиск в прицепі, але по дорозі все рівно колесо спустило, я не замітив, ну якось на одному там майже до Писарівки доїхав, браття виїхали в три буса, перегрузили, ми заїхали, все благополучно. Звідти я на одному колесі їду через Охтирку на Тростянець. І от, браття, я кажу, що це інтуїція в якійсь мірі, але е, я кажу, що це Господь. Їду, вже проїхав Киріковку, хтось знає, і там не доїжджав Охтирки, можливо, за кілометрів десять, не, ну не знаю точно скільки, таке, таке от загородження. Два блока бетонних так лежать, один стоїть, ви знаєте, це як пастка якась така, коли вдараєшся в блок, цей блок і ці падають, і вони е, ну, якби блокують всю дорогу. І от я їду, ще щось одна фара права, ближній світ не, не світить. Назустріч їде машина. І я бачу, що ну, вона вже мені блимає, і я бачу, що сліпить. Переключили, переключилися на ближнє світло, на ближнє. І їдемо. І я от не маю спокою, включи дальній світ. І я включаю дальній світ, ще не розминулися з цією, яка приближається зустрічна машина. І переді мною оці блоки. Я по тормозах скільки міг, але прицеп. Я виїжджаю на зустрічну, об'їжджаю ті ж блоки. І думаю, якби я не включив дальнє світло, я був би в тих блоках. Друзі, дуже багато блокпостів у нас. Там, де й немає, вони просто оті, як вони називаються, а? Гебіони ті і так далі. Особливо сюди, як їдеш на Буринь, там стіни цілі побудовані. І нема ні знаків, щоб світло відбивали оці знаки, нема нічого. Брати, треба бути дуже-дуже акуратним, дуже уважним до цього всього. Я переконався на собі. Юра Коваль може теж розказати про це. <laughs> Теж переконався. Тому, друзі, не спішимо нікуди, не спішимо нікуди. Знаємо, що десь в цьому районі були чи є, і ми не бачимо їх, збавляємо швидкість. Машина нас сліпить, стаєм, не треба не з'їжджати, їдеш і ставай, якщо засліпила машина. Тому що спереді може бути що завгодно.
Так, аварійку обов'язково. От, е, ну, такі поради, друзі, це вже, ну, з нашого сьогодення. Мусимо на це звертати увагу і один з одним ділитися, що е, і як відбувається. Ну, Бог, слава Богу, я, знаєте, після того просто було так на душі. І з однієї сторони радісно, що Бог допоміг, зберіг, а з другої сторони підбиралося і такий, якби, страх. А що, тому що знаєш, що могло б статися. Ну, це, це в кращому випадку, а якби залишився інвалідом, <laughs> це в кращому випадку зразу в Царство Небесне. Да, будь ласка.
Засвідкую, подякую. Ви знаєте, ну більшість з вас, напевне, знає, що лікарі мені поставили діагноз четверта стадія онкологія. Четверта стадія – це вже коли метастази поширились по тілу. То в мене були метастази в лімфатичній системі і в кістки пішли. І вже прийшло скільки? Більше року часу після того, то хочу засвідкувати, що живий Господь посеред народу свого. І коли в мене питають, то я питаю, як в тебе справи? Кажу, живий Господь і жива душа моя. То тижня три тому я зробив ще повторне ка те, то метастаз в лімфатичній системі вже немає. А ну, в кістках ще там якийсь є залишок, але зцілення, ремісія, вона вже почалася і рухається. Так що дякую всім тим, хто підтримує молитовно, хто підтримує фінансово. Без вас це дуже важко, а без Господа це взагалі неможливо. Дякую.
Трошки розповісти і подякувати за підтримку. вісімнадцятого вересня була неділя, ми прийшли з зібрання і так трошки відпочивали, бо прийшли в начало першого, начало другого, а на п'ять годин знову зібрання. От, і діти всі були вдома. Погода була ніби сонячна, все добре так. І хмари не йшли, почався дощ, сильний вітер, пориви, діти бігом е, забігли на другий поверх, дивляться, от, е, що шифер летить. От, і так воно все п'ять-сім хвилин буквально пройшло. І після того я вийшов у двір і дивлюся, в дворі лежать віття з дуба. І запереживав, бо я не знаю, де поблизу дуби ростуть. Біля, ну, біля нас, біля містечка навіть нашого. І коли вийшов на вулицю, то побачили щось, ну, просто страшне. От, багато-багато хатів були, знаєте, як просто шапки з голів познімали, без криш стояли. Одна хата взагалі під фундамент була зруйнована. Е, Торнадо, якого люди не бачили, сімдесят років люди кажуть, ми не знали і не бачили, такого просто пройшло через нас, через всеньке місто, такої сили, що автомобільні прицепи піднімало, закидувало в річку, з річки човни піднімало, кидало в хати. От, і це було, ну, від нашої хати десь, ну, метрів зо триста епіцентр проходив від нас. Вже сусіди вийшли, в мене на задньому дворі батут великий стояв, п'ятиметровий. Вони кажуть: Коля, а де батут? І я кажу, я не знаю. От, виявляється, батут ми знайшли за двадцять хат, він торчав в криші іншої, іншого будинку. От, вже, ну, з нього там нічого не було. От, і е, дуже багато дворів постраждало. Е, по нашим підрахункам, десь двісті сорок дворів е, постраждало в Бурині. Хтось в більшій ступені, хтось в меншій. Одна людина тільки загинула, яка ховалася від негоди. Це е, колись був лікар-рентгенолог у нас, молодий хлопчина. От, і е, в цій негоді, е, ви знаєте, Бог дав можливість послужити. В цій негоді е, Бог дав е, таке, от, ну, показав, скільки людей от, підтримують, е, хтось із вас навіть і фінансово, і своїми силами, конотопці, бригадами приїжджали, ми розчищали дерева, ми відновлювали будинки, ми працювали. Це був тиждень такий постійно, в нас вдома перевалочна база, кухня, е, по проханню нашому і Віктор Віталійович прохав, і з Рівненської області брати приїхали, і пастори, і диякони, і, знаєте, ну, люди включилися в цю справу. І по-іншому дивишся на слова Давида, як він каже, яке то добре і яке приємне жити братам однокупно. Так що, друзі, дякую вам за підтримку, за допомогу. Це було потужне, сильне свідчення для нашого народу буринського. Ми багато людям е, могли і відновити е, дахи, і е, просто комини, труби, е, навіть забори, і дерева підчищали, все, в общем, що могли, ми робили. От, і фінансово навіть були такі люди, які один чоловік підійшов, каже: Коля, я бомж, що мені робити? Каже, всі мої збереження я ховав від сина алкоголіка в хлібовозка така, знаєте, совєтська хлібовозка, будка, у нього там голуби жили. І він там свої збереження ховав, і та хлібо, ну, будка десь улетіла. Все, каже, ні грошей, ні голубів, нічого немає, каже. От. І помагали і таким людям. І ви знаєте, от і приходять люди в зібрання, і люди кажуть, коли у вас буде такий день особливий, щоб ми могли прийти. Ну і ми вже назначили такий день подяки, зробимо, коли вони прийдуть і будуть. Що, що то?
Батута помогли достати, ну то вже не батут був, то вже металолом і все таке. Ну то саме менше, що можна було втратити. От, так що дякую вам, брати. От, дякую за підтримку, за фізичну, за матеріальну. І хай Господь благословить і підтримає. От, і цінуйте стосунками, розвивайте стосунки і працюйте над цим. Це велике благословіння.
В церкві у нас сім'я, які і, ну, Ігор Білевич, він викладав в університеті, і один з перших, він дуже патріотично налаштований. І, чесно кажучи, завдяки йому я перейшов проповідувати в церкві українською, <laughs> але то весь час російською проповідував. І були похорони, і дуже багато було людей, але в чому свідоцтво, що в нас вулиця Пушкіна хочуть перейменувати на вулицю Білевича. А ви знаєте, я живу на вулиці Пушкіна, і для мене така, ну, і честь, і це, що іменем, прізвищем нашого брата буде названа вулиця, людина, яка віддала своє життя. От. І як він загинув, він рятував свого побратима, витягував з поля бою і, і, і загинув. Просто всі живі, він один загинув. Чому так, не знаємо. Осколок попав в шию і несумісне життям було, він так загинув. Але таке свідоцтво.